Динамічна економіка Китаю та його величезне населення призвели до швидкого зростання ринку побутових холодильників. За оцінками експертів, у 95-му році попит на холодильники підвищився на 10%. Негативний вплив на навколишнє середовище зрозумілий, і китайська промисловість поступово переходить на нешкідливі для озону технології.
It's good that the industrialized countries are stopping their consumption of the CFCs, but that is not enough.
Дуже добре, що промислово розвинені країни відмовляються від хлорфторвуглеців, але цього недостатньо.
There are many countries in the world like India, China, Brazil, with huge populations and a growing population at that, and with economic growth rates of nearly 10% every year.
Є багато країн, таких як Індія, Китай, Бразилія, в яких населення збільшується дуже швидко, а економіка зростає приблизно на 10% на рік.
If they continue consuming these CFCs, it will double every 5 years, and soon they will reach a level which the industrialized countries attained a few years ago.
Якщо вони будуть використовувати хлорфторвуглеці, то їх виробництво кожні 5 років буде збільшуватись вдвічі, і дуже скоро вони сягнуть рівня, на якому промислово розвинені країни були кілька років тому.
Щоб врятувати озон, кожна країна, кожна промислова компанія, кожна людина просто зараз має вжити заходів для припинення використання хлорфторвуглеців. Промисловість навіть виграє від цього. Хлорфторвуглеці дуже дорогі, і багато виробників вже зрозуміли, що перехід на безпечні для озону технології має економічний сенс. Торгівельні обмеження Монреальського протоколу стримують виробництво цих речовин, а зростаюче занепокоєння громадськості теж примушує використовувати нові технології. Альтернативні рішення вже знайдено, розроблено нові охолоджувальні системи, і вже можна купити холодильники, в яких немає хлорфторвуглеців. Для виробництва ізолюючих матеріалів тепер використовуються нешкідливі речовини, а поролон можна замінити, наприклад, скловатою. В електроніці шкідливі засоби очищення замінюються на нешкідливі, основані на воді. Галогени, які застосовуються при боротьбі із пожежами, також можна замінити. Хоча краще було б посилити засоби запобігання пожеж. Правильний догляд за обладнанням виключає витік шкідливих речовин в атмосферу. Випробування також можна проводити без цього. Треба слідкувати за станом побутових та автомобільних кондиціонерів, а старі переробляти, а не викидати.
All of us can do a lot to help.
Кожен може щось зробити.
For example, we need not emit the CFCs in the existing equipment to the atmosphere.
Наприклад, не треба випускати в атмосферу вже існуючі хлорфторвуглеці. Їх можна переробляти і використовувати знову.
We can instead recover and recycle the same CFCs in other equipment.
Таким чином ми захистимо довкілля, подовжимо життя обладнанню і принесемо користь власній економіці.
We can prolong the life of the equipment and also benefit the environment and benefit economically ourselves.
Згідно з Монреальським протоколом, розвинені країни повинні повністю припинити виробництво хлорфторвуглеців до січня 96-го року, а країни, що розвиваються, мають припинити їх виробництво протягом 10 років. Щоб допомогти цим країнам, було створено фонд технічної та матеріальної підтримки. Говорить доктор Омар Ель Аріні, керівник Міжнародного фонду.
The Multilateral Fund was established to assist developing countries phase out the ozone in order to ozone layer.
Наш фонд був створений для того, щоб допомогти країнам, що розвиваються, припинити виробництво речовин, які шкодять озоновому шару.
Внески до фонду поступають від промислово розвинених країн. Фонд фінансує розробку та виконання проєктів, технічну експертизу та допомогу, інформацію про нові технології, демонстраційні програми та програми перепідготовки фахівців.
They actually can have economic benefits by switching over from an ozone-depleting chemical an ozone-friendly.
Перехід до використання нешкідливих для озону хімічних сполук приносить реальну економічну вигоду.
And these benefits, these economic benefits are immediately realizable. It's not fictitious.
Це досить вагомий стимул, наприклад, для Малайзії, однієї з країн, що вирішили відмовитися від хлорфторвуглеців ще до терміну, який вказано в Монреальському протоколі.
Malaysia has a vision by year 2020 being a developed country.
Говорить Ізмаїл Ітнін, службовець Міністерства охорони довкілля.
So we believe that by use of ozone-friendly technology, it is one of the best way the industry help the government to achieve of this 2020 vision.
Малайзія розраховує стати економічно розвиненою країною до 2020 року. Ми вважаємо, що використання нешкідливої для озону технологій є найкращим шляхом для промисловості в досягненні цієї мети.
Thank you very much.
Through our networking, through our information sharing, and through our transfer of technology, we know that this message is getting through to actors around the world.
Ми розповсюджуємо інформацію про нові технології за допомогою наших телекомунікаційних мереж, і ми знаємо, що ці послання досягнуть своєї мети.
And that's important. That's as it should be, because for all of us, preservation of the ozone layer is critical not only to our own health, the environment in which we live, and the economies on which we depend, but it's also important for the future of our children and grandchildren.
І це дуже важливо, адже збереження озонового шару є важливим не тільки для нашого здоров'я, для довкілля, для економіки, від якої ми залежимо, це важливо для майбутнього наших дітей та онуків.
Композитор Стів Пар, автор сценарію Аніка Нільсен, продюсер Шарлотт Меткат.